Маємо квадрокоптер для початківців V1. Він призначений для малих дітей, які вчаться управлінню квадрокоптером, хочуть гратися новими іграшками. Ось такий він є. Має камеру передню Full HD. Для навчання досить гарна камера. Також для того, щоб літати по хаті, має захисні дуги, які не дадуть йому до стін підлітати близько. Зарядний кабель, також ось такий micro USB і пульт для управління квадрокоптером.